Ви вже, мабуть, здогадалися, що сьогодні тема нашого уроку, давайте всі разом прочитаємо.
Вогонь друг, вогонь ворог.
Я думаю, всі вам зрозумілі ці слова, правда? Скажіть, будь ласка, коли вогонь буває нашим другом? Андрій?
Коли варять їсти.
Добре, ще коли вогонь наш друг? Софійка?
Коли розпалюють багаття, щоб е, погрітися.
Добре, ще. Чому кажуть, що вогонь може стати нашим ворогом? Е, Софійка?
Тому що часо, часто через вогонь виникають пожежі.
Угу. А пожежа це добре?
Ні.
А чому це погано? Чому? Андрій?
Тому що можуть постраждати люди.
Так, ще що може постраждати від пожежі? Ще що, Софійка? Будинки згоряють, так, під час пожежі. Ще, Андрій?
Ще під час пожежі можуть загинути тварини.
Тварини, ще ліси.
Ліси.
А це приносить велику шкоду, правда? Ось вам вогонь перетворюється у ворога. От сьогодні якраз на цю тему ми багато з вами і поговоримо. Сірників сімейка ціла у коробці торохтіла. Ані в свято, ані в будень з дітьми гратися не будем. Про що говорить цей вірш маленький? Про що він застерігає, Саша?
Щоб дітям не треба розвивати сірники.
Так, червона голівка, жовтенький бочок, на вигляд звичайний, тонкий і малий. Буває він добрий, буває і злий. Він може зігріти, зварити обід, він плавить метал і розтоплює лід, а може і ліс велетенський спалити, майно і будинок, і все спопелити. Малята, ви будьте з вогнем обережні і вивчіть всі правила протипожежні. От сьогодні якраз ми вивчимо такі протипожежні правила. Не мерзли малі кошенята, Дрябко змайстрував собі пічку для хати. А Мурочка киця, дружина Дрябка, для, ди- для діток своїх принесла молока. Поклала у пічку вугілля, дровець, нехай закипа з молоком казанець.
Біда! Відчинились у пічці дверцята. Вогонь на підлозі, в диму вся кімната. Уже килимок біля пічки горить. Водою вдалося вогонь затушить. Прибігли сусіди. Ще доки не пізно, дрябко, поклади тут доріжку залізну. І Мурочці слід пам'ятати урок. Негайно із кухні забрать килимок. Ведмідь із сім'єю прийшли до водички. Топтайло й сини наживили вудки. Ловіться й маленькі, й великі линки. Вже риби спіймали рибалки чимало. Стара ведмедиця багаття розклала. І дума про себе. Скоріше піду і хмизу сухого у лісі знайду. Та доки до лісу дійшла ведмедиця, вогонь розгорівся, побіг по травиці. Йому на путі вітерець повіва, горить на узліссі присохла трава. Уже поблизу й кущі загорілись. Рибалки ведмеді в тривозі схопились, вогонь погасили водою, піском. Усі натомились і сіли рядком. Для них це наука. І ви пам'ятайте, розклали багаття кругом, що обкопайте. Гості. Лисичка до лева зібралась у гості. Вона біля шафи крутилася радо, свої розглядала багаті наряди. Ось вибрала сукню найкращу для себе. Хороша, та тільки прасувати треба. Вімкнула праску, і як прасувати стала, сусідка сорока якраз завітала. Про те і про се, бач, сорока тріщить. Лисичка все слуха, а сукня горить. Ой, що я накоїла, як мені гірко. На сукні новенькій з'явилася дірка. Лисичко, сестричко, ти друзів зустрічай, але при розмовах праску вимикай. Бачите, чим граються ці кошенятка?
Лупою.
Лупою, так. А чому не можна? Чому це небезпечно? Подивіться, що сталося.
Загоріло.
Ангеліна.
Тому що е, в лупі стекло вони скло вони, е, вони е, біля вікна е, сонце е, с- ну, через е, скло світило і
Скло збільшувальне. Світило і дуже нагрівся папірець. І що з ним сталося? Він загорівся, бачите, і може теж статися пожежа.
загорівся.
Значить, пам'ятайте це правило, що теж не можна з лупою гратися. Лупа для того, щоб тільки щоб можна було щось побачити, правда?